Ті, хто відправляв тітушок, і ті, хто робили злочини, вони були пасивні посібники тої крові. Людям мотали руки скотчем, підрізали голови, побиті замерзали в лісах без суда і слідства. Це робили органи М В С, вони не наша міліція. Хто сказав, що сьогодні немає люстрації? Хто сказав, що вони не мають нести відповідальність? Моральна відповідальність перед громадою. Моральна має бути.
Шановні, дайте мені, будь ласка, місце. Я вас прошу. Я, я не хочу підняти. Не трожь мене. Я жінка. Сядь, сядь. Ти теж Будь ласка, Тамара Борисівна.
Ідіть, хлопці, що вони робили? А вас били на Майдані! Вас били на Майдані! А чого я маю мовчати? У мене друга вбили на Майдані, чого я маю мовчати? Який самосуд? Дайте сюди.
Хай вийде, вийде, вийде до людей.
Вона має нести відповідальність перед громадою. Люди стоять на морозі. Люди стоять не для того, щоб знову було все по-старому. Люстрацію влади, недовіру зрадникам народу. Геть звідси тих, хто заплямували себе ганьбою і кров'ю. Ваша кров, кров людей на Майдані на ваших руках. Ганьба! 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 Сидите! Совісті у вас нема, вас земля має горіти під ногами від тої всієї крові. Будьте ви прокляті від імені всіх убитих на Майдані.
Вас проклинали по лікуванню.
А, а звідки, а звідки у вас інформація, що я колись когось кудись відправляла?
Да. А?
Бачили ви, де ваша машина була?
Та нема в нас інформації. Голубка моя, чесна я ти, чесна
Як ви службовим
Де ви бачили?
я.
транспортом їздите?
Та ми не бачили.
А ну, будь ласка, ні, конкретно скажіть.
Той, хто з тобою діяв, утікли, а тебе як козла відпущення оставили. І ти відповідай тепер за всіх.
Е, Шановні, шановні гайворонці, е, я співчуваю обраному голові районної ради, йому буде важко.
Заяву перед людьми! Та ви собі співчуваєте.
Що після вас, після вас він ви лишили йому такий народ.
Але якщо ми...
Йому треба співчувати, що він є.
Ви довели до того, що цій людині працювати в таких умовах.
Тепер ви довели народ до цього. Не він, йому подяка.
Він не винуватий, ви до того.
Не заспокой мене.
Ви, сраколизи режиму, привели до цього.
Що ти робиш, а? Шановні гайворонці!
Ми е, прагнемо до Європи.
Що ви балакаєте?
У Європі все вирішується цивілізованим
Та в
Яка
шляхом.
Європі люди до цього людей не доводять!
цивілізація? На Майдані була
Якщо у жінки,
Не доводять!
цивілізація.
якщо у шановної жінки, я не знаю, на жаль, як
Га?
Да вас розірвуть люди,
вас ім'я батько
Дальше кажіть!
якщо ви це що-небудь.
є докази, є докази.
Про яку Європу мова?
Роздерли, роздерли тебе!
На Майдані була Європа.
Роздерли!
Мої брати і сестри були на Майдані.
Європу треба!
А звідки ви, а звідки ви взяли, що я посилала когось?
За, на коліна перед громадою. Ви, ваша машина, ви всі знають.
Яка машина?
Все місто знає про вашу діяльність, про хабарі, про залякування, про тих двісті доларів.
Ти є координатор всього! Ти є координатор всього, що є! Не махай головою! Не махай! Ти довела до
Я
Ви хочете зараз
цього!
я хочу
Ти!
ловити по мікрофону,
сказати,
Ти довела цього!
зайдуть люди, і ви будете хрипіти на колінах перед
Чекайте, а ну,
я
громадою.
дайте сказати.
хочу
Почекайте, Тамара Борисівна.
Не розумію
сказати,
Почекайте! Тамара Борисівна!
Так.
Шановні!
Я хочу сказати наступне.
Тамара Борисівна!
Я жодного відношення до відправки людей на Майдан не мала і буду.
Тамара Борисівна! Шановні! Шановні! Шановні!
Але я людина.
Тамара Борисівна!
Та ці грязні хлопці.
Я прошу! Я прошу Тамару Борисівну Романюк, зважуючи на думку громади району, зважуючи на ті моменти політичні, які є, самостійно написати заяву про виходу з депутатів районної ради.
Раз.
Напишіть заяву.
Чого ти на нього напав? Ганьба!
В разі, в разі, якщо сьогодні не буде написана заява,
Зараз!
та не треба кричати сьогодні.
На коліна перед громадою!
Заспокойтесь. Заспокойтесь свої. В разі, якщо не буде сьогодні, завтра написана заява.
Зараз!
Я говорю сьогодні, завтра, на слідуючій сесії буде внесено в порядок денний перебування Тамари Борисівни Романюк депутатом районної ради.
Яка сесія? А чого ви зараз не
Сьогодні, бо це питання не підготовлено, його треба обґрунтувати. Я не можу сказати, бо не знаю. Була вона там, не була. Були машини. Це ви знаєте, напишіть. Напишіть.
Ось сьо! Ось сьо!
Не ось, напишіть.
Давайте, шановні, заспокоїмося, він кричить.
Я висловив свою думку по цьому питанню.
Заяву негайно!
Не можна робити кліча, не можна робити самосуда.
Негайно! А чому не можна?
Самосуда не можна робити.
Недавно робили самосуд на Майдані. Який самосуд? Негайно заяву хай пише. Та чому ж? Заяву негайно.
Значить, і я прошу керівників громадських організацій, політичних,
Про Європу буде.
Хочу, щоб усі знали, що я.
більше на слідуючу сесію будуть тільки запрошуватись люди, я прошу, не мішайте вести сесію. Ну не мішайтесь, ну не треба робити цього, що ви робите. І є цивілізовані законні шляхи вирішення питань.
Там, де кров лялася, там шляхи.
А не треба кричати, займатися воннею. Не треба.
Їй помогли встати, бо вона не
Яке слово? Ручка, олівець і ли аркуш паперу. От її слово. Вона має право сама піти по совісті і честі на крики цього люду, зґвалтованого владою.
Тихо.
Влада гвалтувала людей.
Дайте сказати. Ви опонуєте до Тамари Борисівни, дайте їй висловити.
Якщо я скажу, якщо гайворонцям стане легше, якщо я напишу заяву, я не тримаю за свою посаду, але тисячі людей у галузі, заробітна плата, аванс, право підпису на казначейство, я всі ці питання вирішу.
Негайно.
Керівництву, керівнику, керівнику своєму напишу, порадюся з ним і піду з посади.
Ви не будете більше залякувати людей.
Я не дорожу посадою.
Негайно.
Що стосується, що стосується мого депутатства, шановні присутні, я хочу прийняти до відома, що присутніх тридцять вісім чоловік обирали жителі Гайворонського району.
Негайно.
Я порадюся з людьми і напишу,
Але били більше сотні. Били більше сотні.
і напишу заяву про складання повноважень, якщо е, група, яка підтримувала мене на, на обрання депутатом, погодиться з тим, що сьогодні це можна зробити. Але я хочу вам сказати просто інформацію для роздумів. Наближаються нові вибори, в тому числі до районної ради. І якщо е, ось такий градус ненависті буде у суспільстві, то, звичайно, десь і моя кандидатура на обрання до районної ради знову буде.
А він буде більше, якщо ви не підете.
А жителі Гайворонського району хай вирішують. Правильно? Я думаю, що це правильно.
Заяву негайно! Заяву! Аркуш паперу і олівець!
Ви ж чуєте, ви ж юристи.
Заяву негайно! Заяву ганьба! Ганьба вам! Заяву негайно!
Кому громаді писати? Я
Громаді! Тим, перед ким ви маєте встати на коліна за кров наших братів і сестер! У вас руки в крові! Так само, як і в тих, які стріляли в наших хлопців і дівчат. Дівчину-санітарку стріляли в горло, а ви були посібником того, що вони там стріляли. Якби ви не помагали цій владі, вона б не озвіріла від своєї безкарності.
Зачекайте, зачекайте.
Ви ще скажіть, як Архипенко, що ви не знаєте, хто такі тітушки.
Зрозуміло.
Заяву негайно! Моліться Богу! Беркут встає на коліна у Львові перед людьми і просить вибачення тільки за те, що били. А на ваших руках сотні тих, які били наших дітей, братів і сестер. Де ваші коліна? Та ви маєте тут і здохнути від тої ганьби. Що ви з людьми робили і з державою? А що ви мені шаркаєте? Мені достатньо ваше шаркання.
Махає головою, а що ж? Тебе що, комарі кусають?
Звільнення з посади повинна написана бути голові районної державної адміністрації. Не
Так?
Санітаркою, щоб стати, вона бере двісті доларів.
Громаді чи кому? Ну то це по закону, та й незаконно, та й все. Ну а що?
Оформляйте,
Кажете громаді, я написала громаді. Ще кому писати?
голові районної ради. Голові районної ради.
То чиновник бистренько складає свої повноваження, уходить і більше геть не появляється там.
А як? Якщо чиновник винний, якщо чиновник винний, то він...
А ви ще про вибори говорите.
І зразочок і закон знайдеться. На без... Ганьба!
Голові Гайворонської районної ради Мовчану Олександра Сергійовича від депутата районної ради Романюк Тамари Борисівни заява. Прошу вас вивести мене зі складу Гайворонської районної ради. Заява легітимна, вона перевірена юристом. Так, підтверджуєте, що вона легітимна? Легітимна, все. Тамара Борисівна самостійно подала заяву, подала заяву, подала заяву щодо виведення її зі складу Гайворонської районної ради. А рішення, рішення по цьому, вислухайте, є ж е, проходження дата підвантажчих документів. Рішення про це ми включимо в порядок денний сесії через дві неділі, заява є. І депутати проголосують, як сьогодні проголосували за архітектора.
Так а чому сьогодні не голосують? Чому сьогодні не голосують?
А заява повинна бути складання депутатських повноважень, а не ви. Хай правильно напише заяву, хай її правильно
Складання.
Значить, юридично, юридично, вірно, юри, юридично вірно написана заява.
То саме.
Ви хочете так, як ви хочете, ну це ж не буде, ну зупиніть, будь ласка. Заява написана вірно.
А чому зараз нема голосування?
Чекайте, чекайте, зараз скажемо, вислухайте ж до кінця. Значить, для того, щоб задовільнити заяву, повинно бути двадцять шість депутатів в залі. Тобто, двома, е, дві треті депутатського корпусу районної ради повинні проголосувати. Проголосувати. Дві треті. Вислухайте мене до кінця. Скільки, скільки є зараз, я прошу лічильну комісію, скільки є зараз депутатів районної ради в залі? Прошу підняти руки. Скільки є депутатів районної ради в залі?
Вище підніміть, будь ласка. двадцять шість.
Скільки є?
Ще раз перерахуйте.
Скільки є?
Піднімайте руки всі.
Всі підніміть вгору, будь ласка.
Ви що математики не знаєте? двадцять вісім було, ви і вона ні. То скільки лишається?
Та немає двадцять вісім, вже вийшло двадцять три депутата, ось після цього крику.
А чому руки
Що ж ви мені не зрозуміли? Ставлю на голосування. Достроку, згідно поданої заяви, дострокове припинення повноважень депутата Гайворонської районної ради Романюк Тамари Борисівни. Прошу проголосувати. Хто за?
Рахуйте дійсно, хто за. Щоб люди бачили, хто за, хто проти.
двадцять п'ять, одноголосно. Скільки? двадцять шість голосів. На основі, хто проти? Проти один, хто утримався? Проти один. На основі, на основі голосування районна рада вирішила припинити достроково повноваження депутата Гайворонської районної ради шостого скликання Романюк Тамари Борисівни, яка обиралася по багатомандатному виборчому окрузі з двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дане рішення направити Гайворонській районній виборчій комісії. Все.
Слава Україні! Ганьба зрадникам нашої нації!
Заключення. Шановні, шановні!
Громада зверталася до Тамари Борисівни, щоб вона написала заяву про складення своїх депутатських повноважень і заяву, щоб вона написала про,
Почекайте далі, почекайте, почекайте. Шановні, заява, заява стосовно займаної посади, це посада Гайворонської райо-, Гайворонської районної державної адміністрації.
про звільнення з посади адміністрації.
Сьогодні, сьогодні відсутній в зв'язку з хворобою голова Гайворонської районної державної адміністрації. При припиненні повноважень буде зупинено фінансування соціальної сфери, шкіл і всього іншого. Недоцільно сьогодні розглянути це питання, тому що не буде двадцять другу позачергову сесію районної ради оголошую закритою.